Перший день нового року в український прокат стрімко увійшов трилер «Служниця» із Сідні Свіні та Амандою Сейфрід. Цей явно не різдвяно-новорічний фільм відразу ж отримав купу реакцій від глядачів. Фільм є екранізацією одноіменного роману Фріди Мак-Фадден, який входить до списку бестселерів The New York Times. Дану книгу у нас ви можете прочитати у перекладі видавництва «Віват», яке, в свою чергу, підтвердило, що фанів даної книги в Україні досить багацько. І, чесно кажучи, це було відчутно при перегляді стрічки в кінотеатрі. Досить багато дівчат, жінок яскраво висловлювали щось під час показу стрічки. Я ж книгу не читала, тому для мене сюжет обмежувався інформацією з трейлера. Що ж до фільму, то стрічка досить немала по хронометражу і триває 2 години. Перша половина фільму доволі ознайомча, поступова і, на мою думку, місцями навіть передбачувана. А от друга половина була динамічною, з декількома твістами і влучним кінцем для лиходія. І я точно скажу, що це був саме той кінець, який я б хотіла, щоб отримував кожний лиходій за скоєне. Акторський склад, як на мене, був доволі гарно підібраним, і кожний персонаж відчувався на своєму місці. Найбільше мені сподобалася гра Аманди Сейфрід та Сідні Свіні. Посмішки, істерики, лють Аманди були дуже переконливі у кадрі. Як ви зрозуміли по назві стрічки, всі події будуть пов'язані зі служницею Міллі, яку грає чарівна Сідні Свіні. У фільмі вона відчайдушно шукає стабільну роботу і одного дня вона потрапляє на співбесіду до Ніни, яку грає Аманда, бездоганна, усміхнена домогосподарка, яка шукає поміч з донькою та велетенським стерильно прибраним будинком. Ніна одразу пропонує Міллі роботу з проживанням. І це виглядає як відповідь на всі молитви Міллі. Але всьому свій час, і бездоганний будинок відкриває свої таємниці. До речі, у фільмі грає актор з 365 днів та непокірної Еліс. Його персонаж – садівник. І зі слів тих, хто прочитав книгу, в нього мало бути дуже багато екранного часу. Але натомість ми отримали лише декілька сцен загадкового колупання в саду і погляди песика, який проситься від холоду у хату. Але, як на мене, це було ідеально. До речі, щодо хронометражу, в одному лише не погоджуюсь з режисером, це в зображенні купи сцен з оголеністю однієї з акторок. І, як на мене, краще б він додав більше сцен помсти або чогось в такому стилі.
В цілому режисерська та операторська робота були чудовими і довершувались хорошим музичним супроводом. Підсумовуючи, «Служниця» доволі непогана стрічка з чудовим акторським складом, яка заслуговує на відкриття прокату в цьому році. Так, фільм не бездоганний. І буктокери скажуть, що екранізація неповна і змінена. Але мені фільм і особливо його друга частина хронометражу досить гарно зайшла. До речі, з цікавого у фільмі є моменти, коли нам показують іграшкову версію будинку головних героїв. І ти такий пильно дивишся і ловиш себе на цікавій думці, що зазвичай, коли у головних героїв є зменшена копія будинку з деталізацією, нічого хорошого не чекай.